Дніпродзержинський коледж фізичного виховання – один з найвидатніших навчальних закладів України. Його славна історія насичена величними і драматичними сторінками, за якими сьогодні доля багатьох випускників та спеціалістів. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року коледж відзначатиме вісімдесят п'яту річницю з дня заснування. Коледж зробив вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Придніпров'я України. За часи його існування підготовлено понад п'ятнадцять тисяч фахівців, які працюють не тільки в Україні, а й у багатьох країнах ес ен де. Випускники коледжу з честю захищали спортивну славу країни на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу та Європи. Гордістю і візитівкою коледжу є олімпійські чемпіони, заслужені майстри спорту Султан Рахманов, Людмила Лисенко-Гуревич, Альбіна Дерюгіна та багато інших. Серед випускників герої Радянського Союзу, генерали, академіки, доктори та кандидати наук, заслужені працівники фізичної культури і спорту, заслужені тренери ес ер ес ер та України. Життя вирує, кличе до нових завершень, набирає обертів. Постійний пошук, вдосконалення здобутого досвіду, збереження та продовження традицій – головна риса роботи колективу сьогодні. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Дніпродзержинський коледж фізичного виховання очолює Чибісов Віктор Іванович. За його плечима сорок п'ять років професійної діяльності в навчальному закладі. Коледж по-особливому рідний і дорогий Віктору Івановичу. Багатий досвід директора допомагає йому добре розуміти проблеми і педагогічного, і студентського колективів, вибудовувати їх співпрацю демократично, по-сучасному. Викладачі коледжу послідовно наповнюють навчальний виховний процес особливим змістом, спрямовують студентів на активність дій і самостійність мислення, розвивають потребу в постійному самовдосконаленні. Для виявлення обдарованої творчої молоді організовуються регіональні науково-теоретичні конференції. Такі заходи, для участі в яких запрошуються студенти, науковці, викладачі й інші фахівці галузі фізичного виховання та спорту, в нашому навчальному закладі стали систематичними і традиційними.
Уже дев'ять років поспіль у Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання проводяться відкриті регіональні науково-практичні конференції. А з дві тисячі тринадцятого року студентські науково-теоретичні конференції, під час яких студенти в співпраці з викладачами набувають перших навичок науково-пошукової діяльності, мають широкі можливості для реалізації своїх уподобань, здібностей і талантів. вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в коледжі фізичного виховання відбулася студентська конференція «Легенди олімпійського спорту», де розглядалися питання історії участі спортсменів у найпрестижніших змаганнях, зимових і літніх олімпійських іграх сучасності, особливості професійної компетентності тренерів при підготовці спортсменів до підкорення олімпійських висот та питання впливу легендарних спортсменів-олімпійців на життя світової спільноти. У роботі конференції взяли участь сорок п'ять студентів та п'ятдесят викладачів наукових керівників, серед яких викладачі вищих навчальних закладів України, загальноосвітніх шкіл Дніпропетровщини, викладачі та студенти коледжу. За традицією, перед початком прес-конференції почесні гості та учасники конференції відвідали музей трудової та спортивної слави коледжу та виставку надбань викладачів предметних та циклових комісій. Присутніми були представлені методичні розробки викладачів, звіти проведених відкритих занять з різних дисциплін, кубки, призи, грамоти та диплом здобутків творчої співдружності викладачів та студентів. Почесні гості та учасники конференції інших навчальних закладів мали б можливість оглянути навчальні аудиторії та спортивні зали. У рамках заходу було проведено прес-конференцію «Олімпійці серед нас». На конференцію були запрошені почесні гості, учасники Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи, прославлені тренери і спортсмени, а саме майстер спорту міжнародного класу з волейболу, учасниця Олімпійських ігор в Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Олександрова, заслужений майстер спорту зі спортивної гімнастики, бронзовий призер двадцять дев'ятих Олімпійських ігор в Пекіні дві тисячі восьмого року Воробйов, майстер спорту міжнародного класу з плавання, чемпіон світу, багатократний чемпіон та призер України та Європи та світу Краєвський і старший тренер збірної команди з академічного веслування Дніпропетровської області Маркін.
О спорт, ти мир і надбання усіх народів на планеті.
О спорт, загальний інтерес, до тебе всім відомий здавна. Ти руху джерело прогрес, лише сторінка твоя славна. Закон твій вимагає спорт, спостерігає краєм ока, щоб уживалися рекорд, здоров'я і мораль висока. Фізичний розвиток – процес, що в парі з кодексом моралі З ім'ям прекрасним, спорт, прогрес виводить нас у нові далі.
Під час конференції присутнім випала унікальна можливість безпосередньо від учасників Олімпійських ігор довідатися про цікаві факти їх біографії та спортивного шляху, поставити їм запитання. До речі, почесні гості нагородили призами авторів найкращих і найоригінальніших запитань та найактивніших студентів. Зустріч та спілкування з такими дивовижними людьми мали важливе значення для випускників коледжу в розумінні перспектив, що відкриваються перед ними. Після завершення прес-конференції з відомими спортсменами-олімпійцями та видатними тренерами розпочалося пленарне засідання студентської конференції «Легенди олімпійського спорту». Його відкрила доповіддю «Всесвітні ігри в міжнародному спортивному русі» кандидат фізичного виховання та спорту, доцент, декан кафедри олімпійського та професійного спорту Дніпропетровського інституту фізичної культури та спорту, а в минулому випускниця Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання Долбишева Ніна Григорівна. Впродовж пленарне засідання студент Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання Акімов Олексій, який виступив з доповіддю «Біомеханічні аспекти виконання базових рухів у дзюдо», що була виконана під керівництвом директора коледжу Чібісова Віктора Івановича. Особливу зацікавленість молодих дослідників Дзиги Юрія і Павлюк Наталії викликали історії сходинок до олімпійських вершин випускників коледжу минулих років. На секційних засіданнях студентами були презентовані власні дослідження легенд олімпійського спорту. Це був своєрідний науковий форум, який єднав різні рівні підготовки наукових досліджень від студентських пошуків до досліджень дійсно наукових за своєю суттю. Студентська конференція стала справжнім святом творчості, під час якої молоді дослідники змогли продемонструвати свій рівень знань, умінь, можливостей, що, безперечно, є результатом великої кропіткової творчої роботи викладачів. І хай на довгі роки коледж залишається колективом, об'єднаним ентузіазмом, добром та життєлюбством.